Чергове пленарне засідання сесії обласної ради традиційно розпочалось із гімну України та хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять полеглих у війні українських захисників. Продовжили урочистості врученням подарунків для медиків Рівненської екстренки, що нещодавно повернулись із Херсонщини, та премії директору Державного історико-культурного заповідника міста Острог. Окрім цього, орденом за заслуги третього ступеня відзначили начальника обласного військового госпіталю Андрія Бурачика. У сесійній залі зібралось п'ятдесят два депутати. Усього розглянули п'ятдесят одне питання. Перед початком обговорення деякими обласними обранцями було запропоновано внести зміни до порядку денного. Зокрема, просили повернутися до звернення Рівненської облради щодо доплат українським військовим та силовикам. Однак пропозицію депутатів у залі не підтримали.
Військовослужбовців, які були поранені і в яких вже забрали відповідні доплати. Так само ті військовослужбовці, які не знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, але оберігають наше небо, працюють в повітряній обороні, відповідно, вони теж ризикують, і ми вважаємо, що справедливо було б повернути доплати людям, які захищають і бережуть нашу державу. Чому провладна коаліція не хоче підтримувати подібні звернення, нам невідомо. Ми будемо і надалі відстоювати це питання.
Також деякі депутати пропонували зняти з обговорення й скандально відомий проект рішення про реорганізацію центрів позашкільної освіти. Однак і цю пропозицію не підтримали. У висновку найбільш суперечливе питання таки розглянули.
Всі гуртки будуть збережені, всі педагогічні працівники продовжать працювати в об'єднаному закладі. І, власне, що стосується національно-патріотичного виховання, всі, думаю, що і шановні депутати, і освітяни, і управлінці усвідомлюють важливість цього напрямку в умовах війни. Цей напрямок буде збережений. Більше того, ми працюємо над новими програмами.
Водночас депутат Рівненської облради Олександр Набочук вважає об'єднання недоцільним, адже ці заклади мають різні напрямки виховання дітей. Тож яким чином вони зможуть повноцінно функціонувати після злиття, збагнути не може.
Ми як ніхто розуміємо практично, оскільки ці заклади вони є різнопрофільними, щоб жодного, жодної сотки нас насторожує, і ми не згідні, що такі серйозні питання вони розглядаються поспіхом і без належного громадського обговорення, і без залучення експертів.
Окрім цього, незрозумілим моментом, як зазначає, є й те, що цьогоріч Департамент освіти та науки скоротив фінансування усіх трьох закладів.
Ми вважаємо цей проект рішення, він нічого не має спільного з професійністю, оскільки виконати його практично є неможливо. Департамент освіти одноосібно, не повідомивши засновника, скоротив фінансування всього позашкілля на двадцять відсотків. В умовах воєнного стану ми вважаємо це неприпустимим.
Погоджується із думкою Набучука й директор одного із трьох закладів, який планують об'єднати, Юрій Шадий.
А в нас, друзі, важливий напрямок військово-патріотичний, який був введений е, там десять, трошки більше років тому, і який нам треба розвивати, нам треба його наповнювати кадрами, офіцерами, хлопцями, які приходять професіоналами, там треба велику матеріально-технічну базу. І знову ж таки, в новому закладі кількість штатних одиниць не буде дозволяти, скажімо, приділяти уваги цьому напрямку, який зараз ми приділяємо мало. Ми приділяємо мало, бо, бо ми і так навантажені.
Разом із тим у департаменті освіти та науки пояснюють, така реорганізація ніяк не вплине на патріотичне виховання дітей.
Ми працюємо над новими програмами для того, щоб збільшити кількість гуртків, так, за якими будуть працювати в рамках національно-патріотичного виховання. Чинне законодавство нам дозволяє на рівні області розробляти такі програми і затверджувати. І, безперечно, що будемо розвивати цей напрям. І так, за це має відповідати окрема посадова особа в закладі.
Відтак, після тривалих суперечок обласні обранці сорок одним голосом затвердили реорганізацію центрів позашкільної освіти. Але, як зазначив начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль, це лише початок.
Давайте не будемо бальзамуватись на тому, що в нас було. Нам потрібно рухатись далі і розвивати ширше. Тому прохання до всіх. Говоримо про проблематику і ставимо перед собою велику мету – охоплення найвіддаленіших куточків Рівненщини позашкіллям, щоб ніхто не зміг поцупити щось в наше позашкілля.
Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ай ті ві.